Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 23 за підручником інформатика 5 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо презентацію, яку надали автори підручника, з іменем «Фінансова грамотність». Під час виконання вправи будемо використовувати редактор презентації Power Point 2021. Переглянемо презентацію. Для цього перейдемо на вкладку «Показ слайдів» та виберемо з початку. Для того, щоб переходити на наступний слайд, натискаємо ліву кнопку миші. Тепер налаштуємо автоматичний перегляд презентації. Для цього на вкладці «Показ слайдів» в групі налаштування виберемо «Репетиція часу». У інших версіях Power Point даний інструмент може називатися настроювання часу. Натискаємо. Бачимо, в верхньому правому кутку пішов таймер. Час показу першого слайду має бути 10 секунд. Чекаємо 10 секунд та натискаємо Далі. Час показу другого слайду вже буде 20 секунд. Чекаємо 20 секунд. Час третього також 10 секунд. І ще 10 секунд буде час четвертий, шостий і сьомий слайд. А всіх інших слайдів по 20 секунд. Після завершення останнього слайду з'явилося ось таке вікно, де пропонується зберегти новий хронометраж показу слайдів. Натискаємо «Так». І тепер переглянемо презентацію. Вибираємо спочатку. Пам'ятаємо, що тепер даний слайд має перейти на інший через 10 секунд.
Я нічого не натискав, він автоматично перейшов. Даний слайд має відтворюватися 20 секунд. Бачимо, також перейшов. Для економії часу я вже вийду з презентації. Думаю, зрозуміло, що все працює. Тепер залишилося зберегти дану презентацію у власній папці. Файл, зберегти як. Зберігаємо в папці презентації з тою самою назвою Фінансова грамотність. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!